Привіт! Сьогодні 1 вересня, початок нового сезону. І я хочу трошки більше розказати вам про моє малювальне літо, а саме про челендж, який я створила на початку цього червня і який називається 90 скетчів літа або 90 SUMMERSKETCHES. Ідея в тому, щоб малювати все, що є навколо нас, те, що приносить нам літо, а головне – можливість малювати на природі і саму природу. 90 скетчів літа – це число, якщо б ми малювали кожного дня літа. Але навіть якщо ні, то це можуть бути 60, 30 і навіть 10 скетчів літа, що вже є цінним і наповнить нашу скарбничку пам'яті, яким було це літо 2025 року. Чесно, я ще навіть не рахувала кількість своїх малюнків, але навіть якщо там буде далеко не 90 скетчів, я буду задоволена і вдячна собі за цей процес і результати, які я вже маю. А чим було ваше літо? Можливо, це були подорожі, фото, або книжки, або зустрічі, або навіть літні скетчі? Поділіться в коментарях.